Чи правда, що собака вибирає одного власника і слухає тільки його? І так, і ні. Чому? Тому що собака слухає взагалі всіх учасників сім'ї, в якій живе. Але, звичайно, вона створила відносини з кожним із вас і знає, хто перший, другий, третій по рангу, по статусу в ієрархії, в лідерстві в вашій сім'ї знаходиться. Тому що у собаки є градація, хто головний, хто на другому місці, хто на третьому. Да? І цю градацію якраз собака і сприймає вже серйозно або несерйозно. Є, наприклад, донечка, якій там десять років, да, там сприйняття цієї дитини не дуже сильне. Є чоловік, який там сильний, каже ні, і собака його сприймає на першому місці. Тому, звичайно, саме чоловік, який лідер, наприклад, або дівчина, дружина, да, яка різниця, собака буде його дуже добре слухати. Навіть ця людина може заборонити повністю собаці щось робити, а інші члени будуть